З 1 березня відбувся черговий перерахунок пенсій. Як і минулого року, мінімальний розмір підвищення становить 100 гривень. Максимальний розмір обмежено, і він не може перевищувати 1500 гривень.
Особам, які вийшли на пенсію протягом 2020, 2021 та 2022 років, встановлена щомісячна доплата до пенсії у розмірі 100 гривень. При цьому зазначена щомісячна доплата буде враховуватися під час наступних перерахунків пенсій. Розмір мінімальної пенсійної виплати для непрацюючих пенсіонерів зріс із 2100 гривень до 2520 гривень. Для осіб з повним стажем віком від 65 до 69 років мінімальний розмір пенсії становитиме 2760 гривень. Особам з повним стажем віком від 70 до 75 гривень мінімальний розмір пенсії буде становити 3000 гривень. І стільки ж 3000 гривень будуть отримувати особи віком від 75 до 79 років, але за наявності для жінок 20 років страхового стажу, а у чоловіків 25 років страхового стажу. Також для осіб старших 80 років за наявності у жінок 20 років страхового стажу і у чоловіків 25 років стажу загальний розмір пенсійної виплати встановлено на рівні 3120 гривень.
На 19,7% проіндексовано мінімальний розмір пенсій громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Розміри пенсії по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва або захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не можуть бути нижчими, ніж 8208 гривень. Це для осіб з інвалідністю першої групи. Не нижче 6566 гривень 40 копійок для осіб, які мають інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи другої групи, і не нижче 5061 гривню 60 копійок для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи третьої групи, а також для дітей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Також з 1 березня перерахували пенсії особам, звільнених з військової служби та постраждалим внаслідок ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.
Загальний розмір пенсії по інвалідності у ліквідаторів не може бути меншим, ніж 13 376 гривень 21 копійка для першої групи, не нижче, ніж 10 700 гривень 97 копійок для інвалідів другої групи з числа ліквідаторів аварії на ЧАЕС і не нижче, ніж 8 025 гривень 73 копійки для інвалідів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС третьої групи.
Проведення індексації пенсій, призначених відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування та про наукову діяльність, планується з 1 липня поточного року.